Тарас Григорович Шевченко. Сон. На панщині пшеницю жала, стомилася, не спочивать пішла в снопи, пошкандибала Івана сина годувати. Воно сповите кричало у холодочку за степом. Розповела, попестила, нагодувала і ніби сном над сином сидя задрімала. І сниться їй той син Іван, і уродливий, і багатий, уже засватаний, жонатий, та й сам уже не панський, а на волі. І на своїм веселім полі удвох собі пшеницю жнуть, а діточки обід несуть. І усміхнулася небога. Прокинулась, нема нічого. На Івася глянула, взяла його, гарненько сповела і копу дожидать пішла, поки не чути ланового.